Всім привіт! Я вітаю вас у своєму новому влозі, який ви просите кожен рік, мені здається, найбільше із всіх. Я не знаю, скільки днів я буду знімати це відео, але ми з вами будемо тут і готуватися до сесії, і прикрашати кімнату до Нового року. Я тут тільки що зробила собі отакі локони і мій такий лайтовий щоденний макіяж. Мені подобається, який він сьогодні вийшов. І ще тут поруч біля мене стоїть оця неймовірна коробка, <laughs> куди я склала всі свої новорічні прикраси, які мені батьки передали з дому. Тут і олені, я не знаю, пам'ятаєте ви їх чи ні. І ось ще видно є ялиночка, гном, дивіться. Добре, що це все доїхало, не побилося. Я вже дуже хочу все прикрасити, але, мабуть, буду робити це не сьогодні. Ой, ви стоїте, не падайте. Бо зараз я збираюсь з дівчатами кудись на обід, і потім ми будемо сидіти в коворкінгу, вчитись. Бо завтра наш перший іспит очно. Типу, я третій курс, але я ніколи не писала іспити в універі очно. І завтра у нас буде іспит з маркетингу. Там ще казали, що будуть збирати телефони. Я сподіваюся, вони просто пожартували і такого не буде, але хто знає. Так що зараз ми вирішили з дівчатами зробити собі такий study day, study vibe. Ми якось, знаєте, зрозуміли, що ми всі цей vibe любили дуже, коли вчились на першому курсі універу, коли вчились в школі, але якось ось цей семестр, коли ми вийшли на очне навчання, він був такий в попихах. Ми, типу, робили всі завдання, закривали всі дедлайни, але робили все це так швидко, що якось навіть не встигали отримувати задоволення від навчання, бо кожна це поєднувала з роботою, ще намагалися якось вставляти якийсь спорт в усю цю рутину. Ще в цілому з'явилися у всіх такі обов'язки, як прибирання всього простору, прання і куча різних побутових штук, на які так багато часу не йшло вдома, бо постійно була допомога. Так що ми вирішили сьогодні прям кайфанути від цієї атмосфери, і я беру вас з собою. Зараз треба буде щось тепле вдіть, бо на вулиці така прям якась казкова погода, але дуже холодно, я думаю. Так кайфую від цих кудряшок. Скажіть, такі прям мілашки получились. У мене сьогодні ось такий чисто comfort look. А ще хочете секрет. Оце я купувала цей костюм, коли в минулої зими, мені здається, і він мені давив якось в талії. Я попросила маму, і вона мені його розпустила. Так що тепер це прям мега comfort look. У мене оце йде тиждень, 3 іспити, і потім ще один іспит. Але в мене вже якийсь такий настрій. Я б не сказала, що вже різдвяно-новорічний, але настрій, коли є бажання собі цей різдвяно-новорічний настрій створювати. Я вже дуже хочу прикрасити квартиру, бо як я тільки в'їхала, я тут просто прибирала 24/7. А зараз я не встигаю прибирати. Я сьогодні витирала підлогу, підмітала, просто виділила зранку собі на це кілька хвилин, я б навіть сказала, не годину. Так що бачите, як у нас зараз не прибрано. Але Мені вже треба йти, бо я спізнююсь. Я, звісно, могла просто зараз прибирати, а не знімати вам оце відосики. Але я хочу знімати цей влог. Такий вже тут скрізь Let it snow, Merry Christmas.
Singing for the holiday, the happy holiday.
А, прикольно.
Singing for the holiday.
Така тарілка.
Величезна, да. Цікаво.
Пахне гарно він.
Singing for the holiday, the happy holiday. Have a happy holiday. Singing for the sinners and the hard luck winners, long time losers, career boozers, singing for the ones that got away. Singing like I'm praying for an act of God, a revelation.
Просто подивіться, який тут Let it snow.
Sing for Slayer, singing for humanity and the animal kingdom.
Я вже повернулась додому, і зараз я якась така сонна, бо я ці дні якось так поганенько спала. Ну, я просто пізно лягала і не могла собі дозволити пізно встати. І зараз у нас вже майже 10, я поїм салат і дуже хочу лягти десь об 11. О, я ще сходила в магазин, зараз покажу вам покупочки, міні-шопінг продуктовий. Тут хліб, листя салату. Зараз зробимо салат, адигейський сир, апельсини. Я хочу зробити салат, якийсь типу листя салату, сир, апельсини. Ще я взяла два йогурта, авокадо на сніданок на завтра, шоколадка по знижці, до речі, і пастіла. Отакий в нас трошки міні-шопінг вийшов, закупочка. Це буде максимально експрес-салат. Якщо ви думаєте, що цей камера стоїть далеко і ви не зрозумієте рецепт цього шедеврального салату, то не хвилюйтесь. Я зараз поясню вам дуже швидко. Ну, я вважаю, це унікальна страва. Це можете приходити до мене вже і їсти. Дивіться на цей ідеальний салат. Інгредієнти прості. Тут листя салату, апельсин, адигейський сир, або можна будь-який інший, і унагі, або можна також будь-який інший соус. Зараз ми затестимо цей неймовірний салат. Це дуже смачно. Все, побачимось з вами, я думаю, вже завтра. А то я їм і лягаю спати. Сьогодні я висплюсь, я сподіваюсь.
Good morning. Щось я якось не дуже <laughs> класно виглядаю. Я лягла вчора в нормальний час, як і планувала, але встала о 5 чи о 4, начебто через вибухи. Дуже гучні. Потім почалась тривога, вона десь хвилин через, мабуть, 30 закінчилась і я заснула, але все одно трохи такий стан, отакий потеряний. Але зато сніданок я приготувала дуже красивий, начебто в мене нормально так часу, я встигаю, зараз вам покажу. Скажіть, дуже красивий вийшов тут хлібчик з намазкою, салат, авокадо, рибка і адигейський сир. Він поживний. І ще поп'ю каву із шоколадкою і буду вже, мабуть, іти. Я виглядаю як повна сил, енергії і ентузіазму. А ще ми весь семестр ходили в універ на другу зміну. Типу на 12:50, на 14:30. І зараз, коли я йду на іспит на 9, мені так незвично. Побажайте мені удачі. Я сподіваюся, що я його напишу нормально. Держим ці пальчики, кулачки. Все, перший іспит очно в універі складений. Як вам location нашого влогу? До речі, дивіться, у мене тут написано Mental Support Sweater. Да, я вирішила щось таке максимально затишне одягнути, що мені якось дуже холодно. Я змерзла. Зараз тут буду чекати дівчат і підемо десь пити каву. Боже, але ну я нормально написала, я думаю, навіть добре. Я сподіваюсь, завдання були такі адекватні, я там навіть покреативила. Збиралась сьогодні за 5 хвилин. Така в мене дулька взагалі, мінімум макіяжу. Ну, мені здається, видно, що я встала в 4 ранку від вибухів, але нічого. Да. Так що я сподіваюсь, результат буде норм. Фон amazing. Прийшла я, значить, з універу, і дивіться, що в нас тут відбувається. Це вдруге за життя тут я варю пельмені. Я їх не прямо обожнюю, я більше фанат вареників і просто там хліба з сиром, але це мені захотілося. Ну, я вважаю, це такий прям унікальний обід. Це для вигляду клітчатка і пельменьки. Ну, виглядає навіть майже корисно, скажіть, листя отак от виправляє <laughs> ситуацію. Образ в мене зараз <laughs> просто унікальний. Якраз.
Дуже смачно. Прям так неочікувано смачно. Я просто дуже давно не їла пельмені. Я зараз себе бачу тут в екранчику над камерою і виглядаю якось так кумедно. Щось в цьому є, скажіть. З мого останнього включення вже пройшло, я не знаю, 2 дні. Я сьогодні написала ще один іспит. Сьогодні я знову прокинулась від вибухів о 3:00 ночі. А зараз ми з вами йдемо купувати гірлянду. І, можливо, ще якусь різдвяну чашечку, і, можливо, ще щось. В общем, будемо піднімати настрій <laughs> новорічний. New Year. Атмосфер. Мілашно. Як грибочки. Матча з білим шоколадом. Це щось unbelievable. Ще одне включення. Я не знаю, чи чекали ви цього в цьому відео найбільше, але зараз ми з вами будемо перекрашати ці мої apartments. Я, наприклад, цього вже дуже чекала, бо я вже новорічні пісні слухаю. На вулиці скрізь вже все в новому року, в новому році, в новорічному декорі, в общем. А у мене квартира трохи ні. Так що будемо зараз прикрашати.
We'll find out. For now, just leave it all behind. Snow globe, my whole little world. Would you please let me in for a while? Maybe just for a day. Snow globe, I shake it up, hold the magic under the lights. Everything's alright. I kinda miss the
Ви пам'ятаєте цю ялинку у мене вдома, яку я ставила в кімнаті? Єдине, у нас тоді ще в залі була велика ялинка. Зараз це все, що у мене буде, але я все одно дуже рада, що буде така, бо, типу, ну це весь мій простір, <laughs> мені немає де тут ставити велику. Але я сподіваюся, в наступному році я вже буду жити в якійсь більшій квартирі. Можливо, буду декорувати ялинку не сама, можливо, з хлопцем, чоловіком. За рік, в общем, багато <laughs> може змінитися, бо за цей рік точно змінилось дуже багато чого. Ви, до речі, взагалі думали про те, які цілі у вас вийшло досягти, які ні? Бо мені, наприклад, буде дуже цікаво так підсумувати все, що сталося за цей рік, бо сталося дійсно дуже багато чого. Дуже так багато чому мене навчив цей рік, я думаю. Так, все, Оце пішла в якісь філософствування. Зараз ми з вами будемо наряджати ялинку. І поставлю я її, мабуть, ось тут, біля свого робочого місця. Тільки зараз вона така якась кривувата, скажіть, ну ми її трохи вирівняємо. Оп, оп. Ні, ну нормально. Доїхала з Черкас, вже ти скільки в мене, який рік? Мабуть, лише другий. Я це і намагаюсь згадати. Зараз я зайду на свій ютуб. Я, до речі, інколи люблю передивлятися свої влоги. Бо там моє життя. Боже, так якось прикольно заходити на початок свого каналу. О, в 11 класі. Ось відео номер 2 на першому курсі. А рік тому я що знімала? О, я також знімала. Так якось цікаво дивитися <laughs> над тим, як я змінювалась. Але виходить, що це вже четверте відео. Але взагалі так якось класно, що в мене є цей канал, і що я можу вам показувати своє життя, і що я можу сама дивитись, як я змінююсь кожен рік, кожен місяць. Коротше, дуже-дуже це все прикольно. От якраз за це я мега сильно люблю блогінг. О, вона світиться вже. Так, і ще поруч я поставлю отакого оленя-оленя. Мій перфекціонізм. О, дивіться. Не знаю, скільки років ось цій гірляндочки, але я її люблю. І ця гарнесенька. Дивіться, який я ще знайшла прикол. <laughs> Я не знаю, що це. Якісь маленькі сніговички чи ще щось. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Трошки робимо собі настрій. Ой, ще подивіться, яка в мене є мілашна штучка. Це мені дарувала подруга на новосілля, і вона функціонує так, що світиться оця штучка, ну точніше, горить ця свічка, і оці коники крутяться, так якось працює повітря. Ось це. Зараз давайте я вам покажу.
Так, це я вирішила буде зона таких моїх різних новорічних баночок. Тут стоять два таких дуже мілашних гноми, тут ще одна свічечка, маршмеллоу. Це мені подарував один бренд, і воно так досі прикольно стоїть, і мені дуже подобається. Це ще одна така новорічна свічечка, а ця свічка має просто нереальний аромат. Я не знаю, як точно описати цей аромат, але для мене він от прям дуже-дуже новорічний. Так що я її просто обожнюю, і минулою зимою часто запалювала, і я думаю, цією також буду. Боже, вона дуже смачно пахне. Якщо десь побачите, я вам прям раджу, бо чесно, прям нереальний аромат. Дивіться, яку я ще одну мілашну локацію <laughs> створила. Тут я поставила оцього неймовірного просто Wonderful Gorgeous оленя, ще одного. І тут є ще один олень. Як ви думаєте, багато оленей не буває. Головне, щоб у вас так не було в житті, girls. А ще, виявляється, у мене є новорічний посуд, я про нього зовсім забула, але мама мені також передала ось цю тарілочку. У мене вже є одна ідея, чим ми з вами її заповнимо сьогодні ввечері, <laughs> тільки треба сходити в магазин. І ще у мене є ось така чашечка, боже, я її просто обожнюю. Я пам'ятаю, як робила якесь какао і ще зверху ці вершки, знаєте, наливала. Так що це мега щось класне, і я вже хочу повторити цей напій. А ще, уявляєте, на ось цій квартирі були отакі тарілочки, вже новорічно-різдвяні. Написано I wish it could be Christmas every day. Дуже прикольні і класно, що ще є таке мілашество. Так що буду в них їсти кашку. А ще я тут кинула ось таку гірляндочку на свій диван і поставила збоку дуже мілашні такі іграшки, які подарувала мені підписниця. Зараз я вам покажу. Скажіть, прям дуже такі гарнесенькі, вона зробила це все своїми руками, і це так приємно, і це так талановито, прям дуже-дуже красиво. І поруч оця гірляндочка зірочки. А ще я просто капець як сильно зголодніла, поки це все прикрашала. Чисто лук, коли магазин під домом. А ще я викидаю коробки. Так, я вже повернулася з магазину і купила мандарин. Це в мене вже повністю просто Christmas New Year атмосфір. І ось ці тарілочки мілашні вони. Неповноцінний якийсь кадр. Отак одразу краще, <laughs> скажіть. Не знаю, наскільки ви від 1 до 10 оціните цю страву. Тут у мене печінка і салат, але я її оцінюю зараз просто на мільйон із 10, бо я така мега голодна. Чисто мій влог. Їм, вчусь, щось прибираю, декорую і повторюю це все по колу. Що поробиш? Зараз якесь таке життя, боже, це так смачно. Чи то я така неймовірно сильно голодна. Але я не їла майже 9 годин. Капець. Але я пила матчу із білим шоколадом, я вам показувала, також дуже смачна була. Мені здається, там калорій більше, ніж в цьому салаті. Вам смачного також. А то мені здається, після того, як я їм, всі захочуть їсти.
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year you saved me from tears, I give it to someone special. When sitting in the smiling, I kept my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Трохи моїх музикальних вам творень. Зараз з цими іспитами далеко не кожен день виходить сідати за фортепіано, але цей вечір був дуже класний. І я, якщо чесно, неймовірно рада, що ви у мене є, а то я не знаю, як довго я б відкладала оце декорування своєї кімнати, бо начебто постійно є якісь відмазки, то навчання, то робота. Але зараз я дивлюсь на кожен цей куточок і розумію, що типу це такі якісь мінімальні, мілашні штучки, але які 100% піднімають настрій і просто якось позитивно впливають на загальний стан. Бо, звісно, не все в нашому житті під нашим контролем, але дуже важливо те, що ми можемо контролювати, робити саме таким, яким ми хочемо його бачити. Я дуже рада, що ви були сьогодні зі мною. Буду далі готуватись до іспитів, разом з цим монтувати це відео, але вже в такій новорічній і дуже затишній атмосфері. Капець, це вже четвертий рік, як ми з вами декоруємо разом кімнату до Нового року. Скільки ми з вами пройшли і як сильно змінились. Ну, я кажу, ми з вами. Звісно, це був мій шлях, але мій шлях, який ви завжди супроводжували і на якому ви мене завжди підтримували. А я намагалась робити все, що в мої сили, щоб якось підтримувати, мотивувати і надихати вас. Я запрошую вас ще приходити до мене в Інстаграм, в Тікток. Там я з'являюсь частіше, майже кожен день. Ну, а я вас всіх дуже люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нових зустрічей! Муа!